У минулому відео ми розглянули 5 нових фактів із книги «Перехрестя воронів», що впливають на світ відьмака. Сьогодні ж я підібрав для вас цілих 7 нових фактів. Одні мене здивували, інші ввели у ступор. Саме про них зараз і поговоримо.
What are you doing? Killing monsters.
З інтерв'ю Анджея Сапковського ми знаємо, що слово «вічер» він придумав як чоловічу варіацію для слова «віч» – відьма. А в книзі він надає нам більше подробниць про походження відьмаків і, відповідно, самої назви. Як з'ясувалося, першими відьмаками були діти відьом, жінок з неконтрольованими магічними здібностями. Нам про це розповідає старий відьмак на ім'я Престон Хольт. «Знаєш, чому нас називають відьмаками?» – спитав він. «Бо ми діти відьом». «Та ну», – запнувся Геральт. «Тобто теж вигадав. Відьмаки від відьом, ну-ну. Може, тобі й смішно, але це чистісінька правда. Перші відьмаки були дітьми жінок із неконтрольованими магічними здібностями. Відьом. Вони були не при розумі і часто слугували юним розпусникам для втіхи. Дітей, плодів таких утіх, кидали або підкидали. А з сирітських притулків і богоділень вони, бувало, потрапляли до відьмачих шкіл. Та ну тебе, вигадав, не було такого. Було. Всі ми, відьмаки, походимо від слабкодухих дівок. Не смішно, га? Ані трохи, бо все було не так. Було, було, тільки давно. Тепер біля храмів відьом не знайдеш. Чародії всіх винищили. Ха, ніщо не вічне під місяцем. А як думаєте ви, Престон Хольт просто пожартував над Геральтом? Чи все, про що він сказав, було насправді? Пишіть у коментарях. Наступний, на мою думку, найбезглуздіший факт. Відьмаки носили два мечі за спиною. І якщо ми згадаємо попередні книги, то в них чітко сказано, що Геральт носив один меч за спиною, зазвичай сталевий, а інший був закріплений у нього біля сідла коня. Чому так? Бо більшість чудовиськ вразливі до сталі, і лише для деяких, таких як вампіри, потрібен срібний меч. Тому логічно, що відьмак не буде носити за спиною два меча, бо це просто-напросто важко і до того ж незручно.
На площу з-за комор повільно вийшов вороний, смоляно-чорний кінь. Верхи на ньому сидів вершник, біловолосий, у чорному шкіряному кафтані, з срібними заклепками на плечах. Над правим плечем вершника стирчали руків'я двох мечів. На мою думку, очевидно, що після успіху ігрової трилогії «The Witcher» Сапковський вирішив додати таку собі відсилочку для фанатів ігор, яка по суті є безглуздою і непотрібною. Так само, як і наступна деталь. Медальйон на шиї Хольта зображував голову змії з великими отруйними іклами. Малоймовірно, що це натяк на існування нової відьмачої школи. Скоріш за все, Престон Хольт взяв собі цей медальйон, як і нове ім'я, після того, як втік з осадженого Каер Морхена і не допоміг своїм побратимам у боротьбі. Можливо, він взяв собі знак змії як нагадування про зраду свого братства, а можливо, це всього лише чергова відсилка на ігри від CD PROJEKT RED. Ви, певно, знаєте, що всіх коней Геральта зовуть Плотва. А чи знаєте ви, чому саме таке ім'я він обрав? Це сталося через те, що у Геральта вкрали коня, і він пішов купувати собі нового. Саме тоді у нього й з'явилася перша плотва.
У мене є коні? О, неіснуючі боги, ти питаєш, чи є у мене коні? Ти краще спитай, скільки їх у мене. Прошу сюди, молодий ведьмаче, прошу. Обережніше не наступіть у гній. <laughs> Обережно, я ж сказав. А тепер погляньте на цей загін. Бачите, які лошата, а? Які жеребчики, мов із картинки. Це чистокровні новіградські скакуни гарячих кровей. Мрія будь-якого кавалериста. Хвости, мов шовкові вуалі, а крупи. Знайдіть но мені бабу з таким ладним задом. Кожен мрія. <laughs> Не зад. Будь-який лицар, кажу вам і ручаюсь, за такого коника, не моргнувши оком, дасть переспати зі своєю жінкою. <laughs> Ха-ха-ха. Або і донькою. Кажу вам, а то й з обома. Що? Не лицар ти? І нема у тебе ні жінки, ні доньок? Ха-ха! Ну що ж таке, таке життя, воно триває. Ха-ха. Значить, нема вибору. Доведеться гаманець розв'язати, <laughs> ха-ха, сріблом подзвеніти. Зазвичай за кожного з моїх жеребців беру 250 новіградських крон. У перерахунку на місцеві гроші це буде 1250 марок. Але, оскільки ти відьмак, професія благородна, та ще й від пана бургомістра Хана прийшов, готовий поступитись. Ну, нехай буде 10%. Стільки скину. Щоб знали по всьому світу, що відьмак їздить на коні з моєї стайні, що це жеребець із Берентрода від мене. А отже, від Бенджаміна Ханіката. Не жеребець? Та гніда кобилка, що з конюшні виглядає. Ну, звісно, продається, а як же інакше. Це ж таки конюшня, а не картинна галерея. Тут продають, а не милуються. <laughs> Скільки за кобилку? Ну, хрін з ним прикинув. 200 крон. По-братськи. Але як же так? Відьмак на кобилі замість жеребця? Якось не до лиця. Що? Це твоя остання турбота? Ха! Клієнт, наш пан хоче кобилу, отримає кобилу. Тільки, знаєш, <laughs> пане відьмаку, з кіньми як з рибою. Я тобі жеребців, що твоїх щук добірних пропоную, а ти собі плотовичку вибираєш. Чого смієшся? Хіба я щось смішне сказав?
А чи знаєте ви, що спочатку храм Мілітеле знаходився не в Еландері, а в Каедвені? Саме в цьому храмі виховувався Геральт та інші хлопчики перед початком мутацій. Це і була одна із причин того, що радикально налаштована чернь почала бунтувати під храмом. Але виховання відьмаків було не єдиною причиною людського невдоволення. Основною ж причиною стало те, що жриці не відмовляли жінкам у перериванні вагітності. І хоча місцева влада розігнала людей та заборонила їм бунтувати, жриці все ж таки вирішили не міняти своїх планів та згодом перебралися до Еландера. Чи задумувались ви, за яких обставин виник відьмачий кодекс Геральта? Нам достовірно відомо, що він його придумав сам. І ось як це було. І був танок у темряві, і змах меча, і був страх та жах в очах того, хто потім вручав мені плату. Помилки? А як же, були. Але я завжди дотримувався принципів. Ні, не кодексу. Іноді просто прикривався кодексом. Людям це подобається. Тих, хто має кодекси і керується ними, шанують і поважають. Не існує жодних кодексів, Іоле. Ще не написано жодного кодексу для відьмаків. Я свій вигадав сам, узяв і вигадав, і дотримувався його завжди. Ну, скажімо, майже завжди.
Бо траплялося і так, що мені здавалося, все ясно, жодних сумнівів, просто треба сказати собі. А яке мені діло? Мені що, не все одно? Я ж відьмак. Він також відмовився вбити ведмедя, про що його просили лісові бортники, яких він зустрів. Ведмідь руйнував їхні борти й виїдав мед. Геральт прикрився раптово вигаданим відьмачим кодексом, хоча насправді зовсім не прагнув зустрічі з Клишоногим, бо той був завбільшки з гору і, як з'ясувалося, вже встиг відправити на той світ кількох мисливців. І наостанок я залишив для вас цікаву деталь від пана Сапковського про одне сільськогосподарське приладдя з трьома зубами. Все почалося, щойно він увійшов до стайні. Цибор Понті, вочевидь, упізнав його ще в загальній кімнаті, або запримітив плітку, що стояла в стайні, бо щойно Геральт увійшов, той одразу кинувся на нього з вилами, люто гарчачи. Геральт легко ухилився, подумки усміхнувшись. Нападати на відьмака з чимось таким важким і незграбним, як вила, то була рідкісна дурість, якщо не сказати безумство. Понті цього не розумів, скакав, гарчав і тикав вилами, а відьмак ухилявся від ударів, мов тінь. Нарешті йому це набридло. Він відскочив, схопився за держак, вихопив вила з рук Понтія, вдарив його просто в кривий ніс. Понті заревів, впав на коліна і схопився за обличчя. Між пальцями ринула кров. А це були 7 фактів із книги «Перехрестя воронів». Нове відео вийде вже на наступному тижні. А щоб його не пропустити, підписуйся на канал та тисни на дзвіночок. До зустрічі у новому відео!